Всім миру Божого, дорогоцінні, хочу поділитися откровенням, торкнулося з проповіді нашої пастирі Салтаненко. Іменно, <clears throat> щоб увійти в Царство Боже, я не можу без Слова Божого, якого потрібно вивчати кожного дня, як це робили апостоли, і також без закону, без заповіту, тому що я також маю виконувати Божі закони, заповіт Божий. А заповіт Божий виконувати я можу іменно з церкви, тому що Господь іменно склав заповіт з апостолами, з церквою на Тайній вечері. І я не зможу виконувати собі там сама напряму з Богом заповіт. Ні. Для того і Господь створив церкву. І торкається, також вам зачитаю з 22 глави Об'явлення книга, 15 вірш. А назовні міста будуть пси, і чаклуни, розпусники, і вбивці, ідолопоклонники, і кожний, хто любить і чинить неправду. Що має Слово Боже в виду до псів? 2 Петра, 2 глава, 21 вірш. Адже краще їм було не пізнавати дороги праведності, ніж пізнавати відвернутися від переданої їм святої заповіді. Справдилася щодо них приказка: «Пес повернувся до своєї блювотини, а свиня, помившись, валяється в багні». Тобто людина вивчила слово, пізнала істину, і вона почала йти противитися проти пастира. А пастир щось розказує не то, а Слово Боже багато проповідується, а мені то не подобається, мені некомфортно. Тобто несе свою думку. Людина повертається до свого життя і, виходячи з церкви, з дому Божого, повертається до того життя, як вона раніше жила. То те саме, як пес повертається до своєї блювоти. І Слово Боже показує, що пси не увійдуть іменно у Царство Боже. Ідолопоклонники не тільки ті, що поклоняються ідолам або поклоняються людям, а також це є перша книга Самуїла або Перше Царств, 15 глава, 23 вірш. Адже непокірність, бунт такий же гріх, як чаклунство, а свавілля, як злочин ідолопоклонництво. Тому і Слово Боже показує, що непокірність Слову Божому, Божим людям – це є бунт проти Бога, і також являється гріхом, як чаклунство. Тому ми маємо бути покірні Слову Божому. Якщо я не покоряюся Божому Слову і пасторові, несу свою думку, то я вже не покірна самому Богу. І ми знаємо, що Адам і Єва, вони були непокірні Слову Божому, і сам сатана, Люцифер, який став непокірний Богові, був скинутий за свою думку в землю, а Адам і Єва вигнуті з раю. Ефесян 5 глава, 5:5. Бо знайте, що жодний розпусник, або нечистий, або жадібний до наживи, котрий є ідолослужителем, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Тому нам сьогодні треба бути покірним Слову Божому і Божій владі.